Усім привіт! Починаю це відео з розповіді про такий експеримент, який я провела протягом останнього тижня, коли діти були на канікулах. А саме я не вмикала їм телевізор. Ну, точніше, я не вмикала їм дуже багато телевізор. Це було суто по 10 хвилин на день, і у них перші дні була надзвичайна ломка за телевізором, вони дуже цього хотіли. Але врешті, як ви бачите на екрані, діти згадали, що в них є кайфові іграшки, вони згадали, що в них є розмальовки, фломастери, поробки можна було робити. Вони плели різні браслети, донька, зокрема, з бусинок. Все робили і, слухайте, навіть ось ці поробки, прописи прописувалися, читалися книги, читалися казки, і це робилося без мого якогось прохання. Гралися ігри, до речі, ось ця магнітна гра дуже класна, це подарував кум своєму хрещенику. Зараз діти розкидали, але суть така, що потрібно зібрати магнітики у формі певної картинки. І ці магніти в наборі продаються. Вже частина десь загублена, але протягом тижня вони активно гралися цією грою, зокрема Орест. Тому це логічно, що він погубив це, знайдемо пізніше, і дуже їм сподобалося. Діти танцювали, співали, ну, словом, займалися навіть зарядкою і забули під кінець тижня за той телевізор. Нарешті вони стали спокійними, неагресивними, якимись такими, що чують батьків. Вони веселилися без телевізора, чому я неймовірно рада. Я просто прочитала перед цим статтю, яка говорила, що є незворотні зміни у психіці дітей, які дивляться дуже часто телевізор, і вирішила, що з цим пора зав'язувати. Повинні бути ліміти. А знаєте, як на канікулах нібито нема що робити, бо батьки ж то працюють, я не можу їх на весь день вивести на вулицю. І вони надіялися, що будуть дивитися телевізор весь день. Але, дякуючи нашим з чоловіком спробам, намаганням, телевізора у великій кількості не було. Точніше, можна сказати, його фактично не було. Ну і зараз ви бачите якісь кадри, як діти проводили час. А далі ми гуляли містом, я ходила, зокрема, в театр і надибала дуже-дуже дитячий майданчик. Чи ви мене впізнали? Гляньте, яка в мене маска для обличчя, пандочка. Це ця масочка, що кума передала. Треба 10 хвилин з нею походити. Вона така, до речі, волога, там стільки було рідини. Якась зволожувальна і пахне bubble gum. <laughs> Дітям подобається, <laughs> сидять, дивляться на мене. Хоча є ймовірність, що то було для доньки. Ну, коротше, але ладочка ще маленька для такого. Трішки підростеш і будемо разом з тобою робити, правда?
Ага. Але я б хотіла також таку маску.
Ну, я тобі куплю, можливо, або зроблю якусь з глини, добре? Бо це я не знаю, що тут якась, може, хімоза. От, а тобі я зроблю натурально, добре? З огірочків.
<laughs> Так.
Домовились?
Загадай якусь карту.
Знаєте, я зараз дивлюся на свій канал, скільки це проробленої роботи і скільки насправді тут монтажу і всього іншого, цих зображень. І знаєте, оплата кожного відео у мене це приблизно там 8, не знаю, 10 максимум доларів. А знімати і монтувати постійно потрібно. От, і, як ви розумієте і пам'ятаєте, я весь дохід з Ютубу віддаю на ЗСУ. Ось тому це для мене чисто таке моє хобі. Що я цього отримую, це вашу любов, коментарі і, звичайно, якась певна співпраця в мене є з іншими виробниками і таке інше. Але все це просто на великому ентузіазмі. Я буду вдячна кожному, хто підпишеться на мій канал, тому що ви самі бачите, скільки тут відео у мене є. Я випускаю їх досить часто. <clears throat> Так, можливо, вони не супер якісь там яскраві, професійні, бо я не маю наміру вкладатися в професійні якісь засоби монтажу, там камери і різноманітні мікрофони, через те, що я не заробляю з цього каналу ніяк поки. Закінчиться війна, то дохід буду залишати вже собі, а зараз я все задоначую своїм друзям, знайомим. То буду вдячна, якщо ви принаймні підпишетеся і підтримаєте мене коментарем. Я поки що одна вдома. Зараз буду пити другу каву. У мене щойно були уроки. От, і хочу з вами поговорити. У мене сьогодні діти були... Так, не падає нічого. Сьогодні мої діти були на щепленні. Робили ми бексеру їм і кололи кожному по першій дозі. Планували робити з грипом, але <laughs> немає зараз ніде від грипу ніяких щеплень, вакцин. Ні в аптеках, ні в закладах. Я так зрозуміла, що вони не пройшли акредитацію чи як, і, коротше, вони не мають права поки що використовуватись в Україні. Можливо, це якось і з'явиться швидко до Нового року, але в один день з бексером ми, коротше, не зробили це щеплення. Ось, і теж цікава така ситуація, що через місяць нам потрібно робити другу дозу цього щеплення від менінгококової інфекції Бексеро, бо там їх дві потрібно Бексеру робити, а Менактра одну лише, і ми вже зробили місяць назад. І уявіть собі, її теж ніде немає, бо ми цю Бексеру викуповували місяць назад. Ніде взагалі немає, ні в аптеках, ні в сусідніх містах, селах, ніде, ні в приватних поліклініках. То я собі переживаю, бо місяць часу це небагато насправді. За навчанням він швидко пробіжить, і де взяти ту дітям другу дозу вакцини, три дози, тобто нам потрібно.
От, можливо, доведеться їхати в Київ або, я <laughs> не знаю, якесь інше місто, щоб зробили нам щеплення. Будемо дивитися, ну, найближчі міста, але якщо вже не знайдемо, то в Київ. Але це капець. Бо це дорога, ну, в кінці листопада, на початку грудня це вже буде сніг, напевно. І я прямо не дуже радію, що доведеться їхати робити защеплення десь в інше місто, бо для мене їзда – це завжди стрес, а коли ще в якихось погодних умовах таких екстремальних. Ну, але захист потрібно зробити дітям. Чоловік щойно написав, що їм вкололи. Ми там, до речі, таку цікаву ситуацію мали. Нам написала медсестра, сказала, що загубила довідку про щеплення, яку я приносила оригінал в садочок. Ось, і типу, щоб ми ще одну зробили. <laughs> Але щоб ту довідку ми зробили, ми оплатили 500 гривень за прийом лікаря. От, ну, але вже зараз у нас є декларація, підписана з лікарем, і нам, коротше, безкоштовно її випишуть. Єдине, що це все біганина, знаєте, це ще добре, що зараз кілька днів чоловік є, а так то в мене уроки і в дітей школи, і попробуй викрої той час. Ну, ось таке. Так що ось такі от ситуації насправді розбирають щеплення, не дивлячись на їхню вартість. У нас оце одна Бексеро коштує, боже, 3800 тут. Але виходить тоді консультація лікаря, сімейного або педіатра безкоштовно по декларації. В інших закладах немає. Я не знаю, що це коїться. І ще через місяць нам потрібно доробити другу дозу від гепатиту А. Ми робили півроку назад першу дозу. Якщо я не помиляюсь, це Хаврикс. І за 6 місяців від 6 до року можна робити. Ну, коротше, як знайдемо той Хаврикс, так і вколимо. Можливо, це не буде через місяць, можливо, через 2-3, але теж треба доробити. І я так розумію, що з грипом ми в прольоті в цьому році. Думала я почати вакцинацію від грипу, але, на жаль, <laughs> сталося не так, як бажалося. Хоча ще тижні 3 тому назад Джесі Флю всюди було. Але зараз нема. Напишіть, як у вас ситуація з цими вакцинами в містах. Можливо, ви щось знаєте <laughs> і можете сказати, як дістати ці щеплення, ці вакцини. <clears throat> Ось, ну, але як є. Я ні разу, до речі, теж від грипу не щеплена, але планувала. Отакі от на зараз новини. Сиджу, кайфую, сьогодні у нас супер теплий день обіцяють.
А на наступному тижні до мене приїде моя сестра з татом. Я дуже щаслива, бо вони взагалі з чоловіком якісь мега-екстремали. Вони до нас уже їдуть вдруге. І ця дорога займає годин, мабуть, 8-9, якщо не 10. <laughs> Ось. І це дуже довго їхати, але вони їдуть заради нас. Взагалі, вона, напевно, мене дуже любить, <laughs> тому що я не впевнена, що я би поїхала, ну, просто чисто погуляти зі своєю сім'єю до них. Бо це капець як довго, туди, назад. Ну, вона реально мене любить. І тато приїде, він за нами заскучав. Оп. А так як вони їдуть автомобілем, то вирішено було і його брати. Тож у мене на наступному тижні я відміняю недільні і суботні уроки, переставляю їх, щоб провести час із сім'єю. А на цих вихідних теплота, красота, тож ми підемо гуляти. У нас, правда, в хаті нічого вже їсти немає, ну там якась заморозка є. Треба було по продукти поїхати, але я не поїду, тому що <laughs> таку красу я не хочу кататися на машині, будемо ходити пішки. В парк гуляти. Ну, правда, ще подивимося, як діти будуть себе почувати, бо говорять, що це боксеру трохи дає температуру і голова болить, але кожного по-різному. От такі от справи. Ну, а це ми вже вийшли погуляти. Днина була дійсно дуже тепла, сонячна. Навіть не було зрозуміло, чи то літо, чи то осінь. Я, до речі, нещодавно виставляла в сповіщеннях відео колишні свої, де робила начітку татових віршів. Ви дуже їх любите, я знаю, що ви так гарно відгукувалися про них, тож залишила вам, можливо, хтось захоче передивитися. І якраз там є вірш про те, що незрозуміло, що за пора року, чи то літо, чи то осінь. Так от це було саме про той день, мені здається. Це ми вже знайшли майданчик, про який я говорила, він надзвичайно крутий. Ми не бачили, що він тут є, нам далеко до нього йти, але діти просто кайфували, вам не передати. Щоб ви зрозуміли, ми їздили сюди двічі на день на тролейбусі, аби пришвидшено приїхати, бо діти просто хотіли лише і лише сюди. Сьогодні прийшов до нас господар з майстрами і зробив тумбу, яка відпадала, зробив ще кілька там таких недоробок, можна сказати. От, а я якраз мала уроки, слухайте, веду цей урок, у мене дитина маленька, 5 років, сидить перед екраном, вчить англійську зі мною, а там ті сверлять майстри. Коротше, був епічний урок. Після цього епічного уроку бігом стала готувати їсти, бо в мене сьогодні знову ж таки купа уроків, треба все встигнути. І покажу вам, що готую.
Ну, по-перше, моя помічниця Ротекс допомагає мені запекти м'яско. Тут просто філешка куряча в спеціях вже готова. Зараз я розріжу, подивлюсь, чи все точно приготувалося. Я давала додатковий час, в принципі, за 30 хвилин мало би готуватись. Перепрошую за шум з вікна, бо ми відкрили вікна, щоб трішечки повітря заходило і там шумно. Тут у мене стоїть тісто, вже підходить на сінабони. Зараз буде воно вже вдруге підходити. Купила живі дріжджі, сподіваюся, що вже гарно підійде, бо опара зійшла класно. Так, тут я зараз хочу запарити кускус. Можна було би і варити, але я запарю кропом і добавлю спеції. Діти мої люблять кускус, але так, знаєте, коли люблять, коли не люблять. Все, зараз підсолю, масло додам і спеції, буде готово. І під кришечку. А тут у мене стоїть масло і вже кориця на сінабони. Тут я вже собі рецепти заново повиписувала в себе ж на каналі, бо позабувала їх, а книгу з рецептами я не брала сюди, то якийсь там зошит Мироновий поклала. Так, курочка гарно пропеклася, повністю все філе пропеклось. Зараз назад в тепло покладу, аби не охололо. Давала 30 хвилин на три великі ось такі філе. Взагалі куряче філе я, якщо чесно, не дуже полюбляю, воно сухе і, коротше, якось не дуже ми його часто купуємо. Хоча бачу, що всі з ним готують, <laughs> я ж якась дивна. Мені, наприклад, печінка смачніша, ніж це філе, хоча іноді і хочеться щось таке. От, але через сухість ми купуємо частіше курячі стегна, вони жирніші і під більшість страв підходять. От, а шкіру то я взагалі курячу не вживаю. До речі, це філе я... Ні, це не я купувала, це я купила вчора епікурівське, в Сільпо була знижка по 220 гривень. Ось то ми купили упаковку, а ще в мене є два філе з курки, то буде цікаво, чи чимось вони відрізняються. Ще зробила салат, зараз заправлю оливковою олією. Солити вже не буду, бо тут солона морква. До речі, дуже смачна, це в місцевому магазині брали, вона так солодко-солона, мабуть, там цукру багатецько додали. І дуже класна олія, зараз покажу. Закінчилась, треба буде докупити. Ось таку я купувала оливкову олію. Можете собі скріншот зробити. Надзвичайно крута, смачна, боже, просто шикардосна. Але що з цією олією не так, ціна її дуже велика. Я не пам'ятаю, скільки коштувало пів літра цих. 270 чи може 370 гривень. Це там залишок хочу використати. По-моєму, в Сільпо я купувала, бо у нас тут тільки Сільпо поруч є. Ось, так що беріть на замітку, дуже смачна, треба буде шукати її по акції. Так, ура, тісто підійшло дуже гарно, дріжджі хороші, львівські. Зараз буду розкачувати все.
До речі, я завжди даю зараз менше борошна. Коли воно підходить, то воно таке пористе і вже можна домішувати ось скалочкою та на самій поверхні трішки додати борошна, але не переборщувати, коли замішуєш, аби воно не було занадто туге. Так, собі чайку зробила ще після обіду і приходив сьогодні господар квартири, то сказала я йому, що нам потрібно десь залишити колеса. Він там ніби говорив, що тут десь є, ну, в будинку у нього комірка. І він чи на початку пропонував, чи вам треба ця комірка, чи ні. Я тоді сказала, ні, не треба, бо навіщо, у нас <laughs> не так багато речей, ми там особливо якісь декори, ялинки, такого нічого не перевозили, все по мінімуму. І я відмовилась. Але стосовно коліс я ще тоді думала, і я чомусь думала, що ми поїдемо, поміняємо колеса у Києві і повернемося сюди. Але ми заплатили за доставку, і мені здається, так дешевше, ніж за дизель платити, і безпечніше. Ось тому, та й менше по часу насправді. Так що я йому сказала про це, і він нам дасть доступ до комірки, і будуть колеса, резина разом з дисками у нас лежати вже в комірці цій. Чому я дуже рада, тому що ви там написали, що це шкідливо. Я навіть не знала, що це аж так шкідливо, але потім подумала, ну дійсно це гума, і нафтопродукти ніколи не були корисними для вдихання, скажімо так. Ось так що покладемо в комірку. От, стосовно ялинки, у нас вдома є велика ялинка. Хто пам'ятає, вона така висока, десь 2,50 чи може 2,80. Дуже якісна, гарна, але ми її теж не брали. І в цьому році ми, можливо, купимо живу маленьку ялиночку. А стосовно прикрас, ну, теоретично ми можемо попросити батьків відправити нам ялинкові прикраси, але я запропонувала дітям варіант купити цукерки <laughs> і повісити їх на ялинку. От, бо, як ви пам'ятаєте, я не любитель ялинок. Всі красиві прикраси вдома лишилися, нові точно я не буду накуповувати тут, навіщо. Тому цукерки або, ну, може, ми ще щось придумаємо таке невеличке. Так що ось так от. Тим часом я вже підготувала сінабони, тут ось буде 9. І щоб їх, знаєте, не ліпити один біля одного, щоб вони такі були красиві, я ще взяла форму ось таку і сюди 4 штуки помістила. Зараз вони трошечки підійдуть ще, і я їх ставлю випікати на хвилин 30-35 при температурі 180 градусів. Я дуже люблю корицю, тому її даю так багато, що вона навіть трошки гірчить, але мені це подобається. Можна замінити будь-чим, це вже я говорила. Рецепт, як завжди, в описі під відео, готуйте, бо це смакота.
Ось такі от булочки вийшли. Не було в мене Філадельфії, то я додала звичайний крем-сир, розбавила зі сметаною з цукровою пудрою, в принципі, непогано вийшло. Дуже смачні, м'якусінькі, вам не передати, які вони м'якесенькі, просто як пух. Так що готуйте обов'язково.